Доброго вечора! В ефірі телеканалу «Рось» вас вітає творчий колектив телестудії «Тясмин» з новинами зі Сміли. У четвер відбулася 57-ма позачергова сесія міської ради. На порядок денний було винесено 13 питань. Перед початком її роботи депутати озвучили свої звернення і запити. Так, Олексій Давиденко вимагав відповіді про долю пожежної машини, подарованої місту громадянином Швеції кілька років тому. Секретар міської ради Ярослав Березань відповів, що за фактом списання цього автомобіля відкрито кримінальне провадження на попередніх керівників старого комунальника. Іван Шелудько озвучив незадовільний стан роботи 37-го маршруту автобуса, а також інші проблеми мікрорайону Поштовий. Відповідаючи на звернення Тетяни Карло, міський голова Вадим Решетняк наголосив, що згідно додаткової угоди з перевізниками дітей до 10 років повинні перевозити безплатно незалежно від дня тижня. Про внесення змін до міського бюджету доповіла начальник фінуправління Галина Сватко. Депутати затвердили міську програму надання медичної допомоги хворим нефрологічного профілю на 2014-2017 роки. Питання передачі земельної ділянки державної власності, на якій знаходиться міське сміттєзвалище, у комунальну власність, викликало досить жваве обговорення. Як зазначив перший заступник міського голови Юрій Студанц, є доручення СКВП «Комунальнику» сортувати сміття, щоб воно не горіло. Надалі буде обрано компанію, яка цим займатиметься, і за рахунок сортування сміття утримуватиме сміттєзвалище. Депутати згадали, що саме зараз завершилося 4 роки, термін, на який їх обирали сміляни. Гуманітарну допомогу бійцям в зону антитерористичної операції сміляни передають постійно. Активно діє у Смілі координаційний центр сприяння Збройним силам України. Кошти на одяг, амуніцію, бронежилети, рації та інші потрібні армійцям на передовій речі, продукти допомагають збирати квартальні комітети, окремі громадяни, громадські організації та підприємці. Шефство над військовими, зокрема над Луганським прикордонним загоном, взяв і міський голова Вадим Решетняк. Гуманітарний вантаж Вадим Володимирович переправляє в зону АТО регулярно, відвозить допомогу особисто і передає з рук в руки. Так, на замовлення бійців привезли їм бензопили, лопати, сокири та інші інструменти та знаряддя. Все це стало доречним. Бійці змогли спорудити бліндажі, викопати рови, землянки, які нині бережуть армійців від куль, дають можливість сховатися під час обстрілів, перепочити від холоду та вітру. У ще одну автівку завантажили комплекти з бушлатами, берцями та іншими речами. Міський голова Вадим Решетняк не лише сам купує гуманітарну допомогу, а й звертається до друзів та однодумців. Цього разу зібрати необхідні комплекти допоміг керівник зареєстрованого на Черкащині підприємства «Енергетичне дорожнє будівництво».
Благодаря таким людям, как Вадим Решетняк, который, ну, объединяет все усилия, чтобы наша армия была одета, обута, накормлена. Он обратился к нам за помощью, и вот мы решили 40 комплектов передать безвозмездно. Вадим взялся на себя смелость доставить это прямо на место. Вот я хочу поблагодарить его. И вот,
Дякую вам, що відгукнулися.
Чергову партію гуманітарної допомоги сміляни в АТО передають щотижня, тож кожен має можливість зробити свій посильний внесок у доброчинну справу. На чергове засідання виконкому було винесено 28 питань. З усіх питань ухвалено відповідні рішення. На черговому засіданні виконавчого комітету міської ради було розглянуто 28 питань. Про роботу на початку опалювального сезону доповів начальник управління житлово-комунального господарства Олег Федоров. Він зупинився на конкретних роботах, виконаних підприємствами «Водгео», «Сміла Енергоінвест», «Наш дім». У членів виконкому виникли запитання стосовно обсягу і якості ремонту доріг. Міський голова Вадим Решетняк наголосив, що контролює ці роботи. Весною вклав особисті кошти, щоб мав змогу працювати завод з виготовлення бітуму. Було озвучено і проблеми, які існують на «Водгео». 15 мільйонів гривень підприємству винна держава за різницю в тарифах, 11 мільйонів – борг за електроенергію. Тому енергетики хочуть відключити електроенергію. Для того, щоб зняти напругу, міський голова докладає зусиль, щоб провести різницю в тарифах, але дозволу на це поки що немає. Піднімали питання і про відновлення асфальтного покриття після заміни колектора по вулиці Артема. Як зазначив перший заступник міського голови Юрій Студенц, після виконаних робіт відразу асфальтувати не можна, бо ще просідатиме ґрунт. Обговорили і встановлення тарифів, які нині зросли за тепло до 13 гривень 56 копійок за один квадратний метр опалювальної площі. І хоч їх встановлює Нацкомісія з регулювання цін, подає розрахунок все ж «Сміла Енергоінвест». Ще одна проблема – не всі мешканці сплачують за вивезення сміття. Борг перед Ремондісом становить 200 тисяч гривень. Тому звернули увагу на роз'яснювальну роботу серед смілян, щоб активізувати ці сплати. Серед іншого розглянуто питання звільнення від батьківської оплати в дитсадках дітей, які переміщені з зони АТО, затверджено цілодобовий графік подачі води місту тощо. Науково-виробниче приватне підприємство «ДАК «Електропром», незважаючи на складні часи, вистояло в жорстких реаліях. Нині стабільно працює, виконує замовлення Укрзалізниці та забезпечує робочими місцями смілян. У цьому передусім заслуга керівника Олексія Давиденка. Із 30 років трудового стажу Олексій Давиденко майже 20 присвятив своєму підприємству. Його заснував тоді, коли державні потужні заводи згортали діяльність, а кваліфіковані виробничники залишалися без роботи. Олексій Григорович пригадує, як разом з друзями та однодумцями розпочинали власну справу з ремонту електродвигунів в доволі примітивних умовах. З часом вдалося налагодити повноцінне підприємство з налаштованою виробничою та соціальною інфраструктурою. Нині ДАК «Електропром» виконує замовлення шести залізниць України.
В цей складний час у нас є робота, і я задоволений нашим колективом, що люди працюють, люди задоволені тим, що є робота, постійна заробітна плата.
Надіюся, що скоро отримаємо військове замовлення. Будемо ремонтувати військову техніку, яка зараз необхідна для держави, необхідна для Збройних сил України.
На підприємстві трудиться більше сотні чоловік. Це дружній колектив фахівців-універсалів, відповідальних, сумлінних і порядних людей, які цінують своє місце роботи, отримують заробітну плату та повний соціальний пакет.
Все, тепло є, повага є, зарплата є, все є, все добре.
Ну, нормально работається, дай Бог, щоб в кожного такого работодатель був.
За кожним працівником стоїть сім'я, якій потрібна матеріальна стабільність, а також увага та турбота. На це значною мірою впливає комфортність стосунків у колективі та умови праці. Щоб утвердитися, втриматися і відчути певну стабільність, підприємству ДАК «Електропром» довелося пережити численні суди, перевірки, утиски державних та контролюючих структур. У колективі кажуть, що втриматися і вижити змогли завдяки своєму керівникові.
Якби не титанічні зусилля Олексія Григоровича, його несякаєма енергія, значить, виробництво б вже б давно закрили.
ДАК «Електропром» об'єднав людей різних за віком, досвідом і соціальним статусом. Серед них і воїни-афганці. Тому плідною є співпраця із спілкою ветеранів війни в Афганістані.
Воїни-афганці Смілянщини дуже вдячні Олексію Григоровичу за допомогу при надрукуванні першої книги про воїнів-афганців. У нього на підприємстві дуже багато працює воїнів-афганців, які він завжди підтримує морально, матеріально.
Олексій Давиденко – патріот не лише свого підприємства та колективу. Він допомагає вирішувати проблеми як мешканців мікрорайону Кут, так і міста в цілому. Його тричі сміляни обирали депутатом міської ради.
Олексій Григорович завжди, скільки я пам'ятаю, принципово дуже і прямо гостро виступав на всіх сесіях міської ради, на всіх засіданнях депутатських. Проявив себе і проявляє по сьогоднішній день дуже принциповою людиною, прямою, незаангажованою і такою, що добивається правди в будь-яких ситуаціях.
Працюючи в комісії, завжди відстоює законні інтереси смілян, пропонує конкретні шляхи вирішення тих чи інших питань. Наполегливо домагається ухвалення рішень, які спрямовані на покращення життя виборців або допомагають вирішити простій людині нагальні питання.
Олексій Григорович Давиденко – це людина глиба, це людина, яка дуже багато зробила для міста, взагалі для суспільства. Один із перших підприємців місцевих, який розпочав свою справу, розвинув її, отримав результат для себе, для сім'ї і саме головне для міста.
Небайдужість – одна з тих рис характеру, яка дозволяє відчувати біль іншого, співпереживати, займати активну громадянську позицію і спонукає робити добро.
Знаю Олексія Григоровича Давиденка як простий пересічний громадянин. Знаю давно. Знаю по тих добрих справах, які він зробив по Смілі та Смілянському району.
В першу чергу це те, що він працює підприємство, яке дає роботу багатьом-багатьом людям. Друге, те, що незважаючи на те, що він депутат міської ради, він багато допоміг Смілянському району. Як голова благодійного фонду «Розвиток Смілянщини» можу сказати одне. Дійсно людина-патріот, яка воює з нами, воює в тилу, <clears throat> допомагає активно. Є такі слова: нема гіршого ворога, ніж байдужі люди. На жаль, цих небайдужих людей у нас по Смілі, Смілянському районі дуже велика кількість. <clears throat> Так от Олексій Григорович відноситься до патріотів, які борються за незалежність України, завдяки яким ми переможемо. На звернення до нього неодноразово він допомагав благодійному фонду для передової. <clears throat> На його кошти були закуплені форми, берці, бронежилети. Можна сказати, завдяки цій людині врятовано не одне життя на передовій.
Олексій Давиденко не байдужий до всього – проблем міста, проблем мікрорайону Кут, де працює ДАК «Електропром», проблем своєї країни.
Велика проблема зараз – це, відповідно, дороги, але це потрібні великі кошти. І без допомоги в цілому держави це зробити дуже важко. Ну, а можливо б, якщо було більш розвинуте виробництво, більше нас працювало людей, і більше б об'єми виробництва було, то можна було потрошку своїми силами робити. Ну, ми що практично зараз і намагаємося так робити. І з вуличним освітленням, і з прибиранням вулиць, і привели в більш такий належний вигляд зупинки автобусні.
Саме з такими керівниками можна будувати нову країну, бути спокійним за майбутнє наших дітей. Щорічно 17 листопада в Україні та світі відзначають День студента. Його святкують і у Смілянському технікумі харчових технологій. Тут традиційно визначають переможців конкурсу «Студент року». Цьогорічний конкурс у технікумі харчових технологій вже четвертий. На старті цього змагання заступник директора технікуму Тетяна Чужинова відзначила, що конкурс «Студент року» виявляє не тільки кращих студентів, а й їх ініціативи, справи, пропозиції та проекти. Учасників конкурсу підтримують їх навчальні групи. Характеристики дають педагоги-наставники. Кращих визначає викладацьке журі. Від старту до перемоги конкурсантів відділяло три завдання. Перше – це резюме та презентація власних досягнень і громадської діяльності. На другому етапі учасники представили соціальні проекти. Вони стосувалися поліпшення життя і побуту студентів, працевлаштування молоді, розвитку волонтерського руху на допомогу бійцям АТО та інших досить різних галузей діяльності. Викладачі стверджують, що багато студентських проєктів, що стосуються розвитку навчального закладу або міста, вдається частково або повністю втілити в реальне життя. У фінальній частині кожен запросив присутніх у світ своїх захоплень. Хто ж цього разу отримав звання «Студент року», журі поки що не озвучило. Зберігає інтригу до загальноміських урочистостей з нагоди Міжнародного дня студента. На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua. До зустрічі в ефірі, як завжди, наступної суботи.